Вже, блядь, знов треба пересапувати. Блядь, як воно мене
Мам. Да ставте, хай воно не буде рости далі.
Да, та бо я тобі слухай, капець.
Оце легенько собі його берете, не рвіть, і все, і воно собі зараз тако чуть сонце вдарить, воно пов'яне.
Диви, а це що вже зламалося? Це ти, блядь, тут лазив.
Мам, я не лазив, а ходив. А скажіть, будь ласка, за цей часник, мам, це що з цим часником? Його можна.
<clears throat> Вже треба викопати, Руслан, часник.
Да не той, а оцей, що попереду побуяв. То це що його можемо, що з ним робити? Закривати можна?
Де?
Оце вон до попереду, вон до пузирки ці.
То, блядь, цибуля заїбав.
А це цибуля. А я думав, що це часник, мам. Диви. Геть а на що ви ці вазони тут посадили?
Ти що, блядь, не розумієш, що то, Руслан?
Що, от королада?
То де, блядь? То гладіолуси.
Це гладіолуси?
Ой, блядь.
А ну, а ламається?
Я зараз, блядь, поламаю.
Мам, я вас боюся, я вже шуганий. Що це за мати, що діти неї шагаються, мам? Скажіть.
Ти ще скажи, блядь, сяду в тому тіктоці, да будуть уже писати, блядь, мені там всі ті мене кури.
Будуть пиздіть, що це за мати.
Да.
Мам, декольте ховайте своє. Ну що це ви? Ховайте декольте, бо хлопці і так он до хлопці якісь азербайджанці пишуть. Да що це буде? Да батько як побачить, він вам мотлох зробить.
До мене хлопці не заходять, такі дівчата.
<laughs> Ні, ну це ви так батьку кажете, це понятно.